Добрий день, любі діти! Сьогодні, як завжди, з вами я, ваш вихователь Катерина Комашко. А говорити ми будемо про вибухонебезпечні предмети. Як зазвичай, до нас в гості приходить наша подружка Оленка. Але сьогодні вона не сама. Тож давайте привітаємося один з одним і подаруємо гарний настрій. Доброго ранку, доброго дня! Все навкруг добрим хай буде щодня. Дорослі і діти, звірята і квіти. І я рада зустрічі з вами щодня. Добрий день, діти! Сьогодні до нас прийшла також тітонька сова. Вона запрошує нас на прогулянку, але дуже просить бути уважними. Тітонька сова, ми з радістю прогуляємось. Тож давайте вирушаємо. Навколо нас дуже багато різних предметів, і як ви зрозуміли, що не завжди вони є безпечними. Особливо зараз ми повинні бути уважними і не чіпати незнайомі предмети на вулиці. Як ви думаєте, а чому нам необхідно бути уважними? Зараз ми з вами перевіримо, як ви засвоїли правило, що треба бути уважними. І якщо зможете розповісти мені про небезпечні предмети, це дуже чудово. Я думаю, що наші діточки все-все знають. Але сьогодні нам буде допомагати гість. Подивіться, хто це? Правильно, це пес Патрон. Як ви думаєте, чим він, чим він відомий? Правильно, це песик, який допомагає знаходити небезпечні предмети. Розгляньте, будь ласка, малюнок. Подивіться, що небезпечного ви тут побачили? Правильно, ви побачили тут петарду або піротехнічний засіб. Це той засіб, який може вибухнути. Він потенційно несе небезпеку для вас, для вашого здоров'я. Давай, давайте далі гуляти. На прогулянки ми з вами згадаємо, які правила поведінки ви знаєте з незнайомими предметами. Чи знаєте ви, що не потрібно чіпати незнайомий предмет? Необхідно покликати дорослого і відійти подалі. Саме ці три правила забезпечать вам відносну безпеку. Будь ласка, запам'ятайте їх і користуйтеся. Продовжуємо нашу прогулянку. Подивіться далі. Що це ви тут побачили? Правильно, це м'ячик. Подумайте, це безпечний чи небезпечний предмет?
Правильно, це безпечний предмет, але зараз може статися так, що цей предмет буде начинений вибухівкою. Тому, будь ласка, незнайомі м'ячики ми не чіпаємо. Подивіться, що це ви бачите? Як ви думаєте, що це? Це граната ручна. Цей предмет вибухонебезпечний. Повторіть зі мною, вибухонебезпечний. Він такого яскравого зеленого кольору, має кільце. Це дуже небезпечний предмет. І ще одна ручна граната. Теж небезпечний предмет. Ці предмети можуть вибухнути. Ось такі маленькі метелики, які називаються протипіхотною міною, теж надзвичайно небезпечні. І зараз, особливо коли все навколо зелене, можна ненароком наступити на таку міну. Будьте, будь ласка, уважні. Наступні міни. Такі міни називаються вистрибуючі міни. Подивіться, як вони виглядають. Вони виглядають, наче пляшечки. З цих пляшечок може щось стирчати, навіть проводочки або якісь малесенькі палички. Але вони надзвичайно небезпечні. А це зовсім саморобний вибуховий пристрій. Такий пристрій може зібрати, ну, якась зла людина, яка хоче нанести якусь шкоду. Цей пристрій має, звичайно, проводки та детонатор та запалюючу суміш, яка може вистрелити, вибухнути. Також, діти, будьте уважними, тому що такі вибухові пристрої можуть бути сховані в м'ячику, в іграшки, в ведмедику. І ми не знаємо, що це за іграшка. Тому, коли ви гуляєте на вулиці і бачите якусь незнайому іграшку, будь ласка, не чіпайте її. Подивіться, саме так може виглядати е, саморобний вибуховий пристрій, замаскований під будь-яку цікаву для вас іграшку. Будьте уважними, не чіпайте чужі іграшки, це небезпечно. Подивіться, будь ласка, чи безпечний цей предмет? Як ви думаєте, м'ячик безпечний? Якщо з першого погляду поглянути, то так. Але ми не знаємо, що то за м'ячик і що там заховано, тому краще його не чіпати. Пес Патрон пропонує вам пограти в гру «Безпечний чи небезпечний предмет». Сідайте зручненько, згадайте все, що ми з вами тільки що вивчили. Можливо, ви ще щось чули, зараз ці знання вам знадобляться. Подивіться, ви бачите ось таку гарненьку іграшку. Як ви вважаєте, якщо ви її знайшли на вулиці, це безпечний чи небезпечний предмет?
Правильно, це небезпечний предмет. Краще обійти осторонь. А це що таке? Правильно, це саморобний вибуховий пристрій. Це безпечний чи небезпечний предмет? Це небезпечний предмет. Краще обійти осторонь і обов'язково е, сказати дорослому, а дорослий вже викличе службу. Подивіться, що це таке? М'ячик. Якщо ми його знайшли на вулиці, це небезпечний предмет. Не треба його чекати. Подивіться, а це що таке? Дуже гарний яскравий пенал. Але це теж небезпечний предмет. І не, не треба його чіпати, там може бути схований небезпечний вибуховий пристрій. А також дуже часто різноманітні пристрої маскують під пляшечки для води. Яскраві, гарненькі. Але, будь ласка, не чіпайте небезпе... незнайомі предмети, бо вони можуть бути небезпечними для нас. Подивіться, який гарний рюкзак. Але він теж небезпечний. Якщо ви знайшли якийсь рюкзак в школі або десь на вулиці, то краще викликати спеціальну службу, яка його гляне і подивиться, чи безпечний він, чи ні. Діти, про що ми сьогодні говорили? Що ми сьогодні робили? Ми ходили на прогулянку з псом Патроном. Правильно. Що вам найбільше запам'яталося на занятті? Мені особисто запам'яталося, як пес Патрон нам розказував про різні вибухові предмети, які несуть, можуть нести для нас шкоду. А які предмети небезпечні? Всі предмети, які знаходяться на вулиці, і ви не бачите, що це за предмет, де його е, хазяїн, власник, то ці предмети несуть для вас потенційну небезпеку. Будь ласка, не чіпайте їх. Чи можна брати невідомі предмети на вулиці? Звичайно, не можна брати невідомі предмети на вулиці, тому що під яскравий рюкзак або модний пенал може бути замасковано вибухонебезпечний предмет і може поставити для вас величезні збитки. Діти, ну а наше заняття підходить до кінця. Дякую вам за заняття. До зустрічі на наступному занятті.